До аудиторії, де вже чекають студенти педагогічного інституту, Мирослав Маринович заходить із усмішкою. Перший у Кривому Розі виступ правозахисника, публіциста, релігієзнавця, члена ініціативної групи 1 грудня, учасника Несторівської групи, віце-ректора Українського католицького університету у Львові Мирослава Мариновича відбивається на обличчях криворізьких слухачів то усмішкою, то глибокою задумою.
Це постать знакова взагалі для розвитку української ідеї в ХХ столітті і ідеї української свободи, тому що Мирослав Маринович це є одним із засновників української гельсінської групи, яка в такі часи, ну, можна сказати, мрачні часи тоталітаризму просувала ідею свободи, ідеї прав людини.
Про права та обов'язки людини і громадянина, про необхідність брати на себе відповідальність за власне життя, не чекаючи подачок і звільнившись від страху, Мирослав Маринович говорить зі студентами. Говорить як із ровесниками і однодумцями. Свого часу він, 21-річний юнак, відчув на собі пильну увагу КДБ. У 24 роки його вперше заарештували за покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. У 1977 році був засуджений і відбув 10 років у Пермському таборі як політв'язень. Роки голодувань, штрафних камер і одиночок не тільки не зломили Мирослава Франковича, а загартували і надихнули. А тепер він надихає інших, наприклад, ініціаторів його візиту з об'єднання відповідальних громадян.
Мирослав Маринович дуже багатогранна людина і дуже проста разом з тим людина. Після лекцій в Кривому Розі він їде з лекціями в Китай, він людина, яку хочуть слухати, і абсолютно прості люди, і люди там з вищою академічною філософською освітою, як віряни церков, так і невіруючі люди. І ми раді сьогодні презентувати пана Мирослава в Кривому Розі.
Зустріч зі студентами була першим із трьох запланованих заходів, які Мирослав Маринович провів у Кривому Розі. На зустрічі Криворізької ради церков йшлося про динаміку релігійних процесів та про те, наскільки успішною може бути в Україні модель єдності в багатоманітті. З громадськими активістами Мирослав Маринович говорив про ціннісну реорганізацію суспільства і виховання відповідальної людини.
Нас дуже довго тримали в стані такого повного забезпечення, скажімо так. Коли держава відповідала за все, за найменшу нашу потребу давала, а ми були вдячні партії, вдячні уряду за те, що ми це отримували. Така система виявила свою неспроможність. І тому відповідальність – це означає вміння попрощатися з цією системою.
Сам Мирослав Маринович багато років тому внутрішньо попрощався і продовжує боротися з системою, де хтось вирішує за людину все. А щоб вага відповідальності за себе і свою країну була по силах, Мирослав Франкович радить користуватися простим життєвим принципом: у будь-якій незрозумілій ситуації твори добро.